Да.
Василь Нещуток знає про біль від горючої трави борщівника, адже ще в дитинстві ненароком обпікся нею. Відтак радить остерігатися отруйної трави.
Та оце в дитинстві, коли з друзями на канаві ми того борщовику багато зустріли і почали робити з них різні там підзорні труби і німецькі автомати, шмайсери, там дуже м'ясисті товсті стовбури, стебла в цієї рослини в борщовика. От, і гралися ними, відповідно, понатиралися тим соком випадково. От, а на вечір я вже весь розпух, там, де попав той сік.
Цю небезпечну рослину можна побачити не тільки на окраїнах міста, а й в самісінькому центрі. До прикладу, поблизу однієї із рівненських шкіл, де постійно на перервах граються діти, можна помітити неприємну знахідку.
Біля нас росте борщівник, ось ця рослина, оце вона є отруйною і вона може спричиняти опіки у людини на шкірі.
І дітей тут багато.
І поряд діти гуляють, тому, звичайно, ми їх попереджаємо, щоб вони не торкалися цієї рослини.
Хто повинен слідкувати за викоріненням отруйних рослин, рівняни і гадки не мають.
Якісь служби, я думаю, що ті, що косять, можливо, ці служби, комунальні, так? Служби, які косять траву, можливо, вони могли би виявляти такі рослини і якось їх, ну, або знешкоджувати.
Самі ж комунальники борщівника не бачили.
Ну, я тут от прийшов, я не тако, щоб він масово, бачите, ми косимо, стараємося його зараз, як кажуть, підтримувати, щоб він не вилазив з коріння. Ну тут у нас, по-моєму, в парку що його не було. Скільки я от другий рік, я не бачив, що він тут у нас.
Тим часом працівники бібліотеки самі ж беруть лопати до рук, викопують злозілля.
Працівник нашої бібліотеки, у нас є робітник в штаті, він вийшов і відразу прибрав цей кущик. Але виявляється, що він не поодинокий. Але я думаю, що для діток і для всіх, хто ходить тут біля нашої бібліотеки, дуже багато молоді збирається, це буде дуже небезпечно. Тому з цим треба якось навести лад, зробити так, щоб цього не було.
Гори хащі борщівника, принаймні ці, на момент підготовки сюжету до ефіру комунальники вже скосили. Тож, аби вберегти себе від небажаних наслідків прогулянок, радимо одразу повідомляти про виявлені кущі борщівнику комунальні служби. Анна Львова, Антон Киричук. Новини Рівного.